Так, тепер у нас є армія. Давайте завоюємо цю шахту. Можливо, перед цим ми завоюємо цих кабанчиків. О, вони не хочуть з нами битися. Можна з ними битися, а можна ні. Спробуємо захопити оцей меч. Ага. Так, не віддадуть нам його зараз. Фішку подивимося, яка покаже, де ще щось є. І спробуємо завоювати таки оцю шахту руди. Так, вони не даються просто так, ну будемо битися. Давай. Вони повільненькі. Оце біля них мухи літають, бачите, які служителі смерті. Одного вовка таки вбили. Можна було і не втрачати. Так, завоювали, підемо далі, подивимося, що там робиться. Так, давайте ж будемо дивитися в замку, щоб нічого не втратити. Це улучшені орки, ну це не обов'язково. Так, тут нічого немає такого. А ну повернемося в другий замок, який ми завоювали. Тут можна це купити. Ага, нам треба десять руди, а у нас руди тільки нуль. Ну, бачите. Так, добре. Почекаємо, поки руда не росте. У нас вже є руда. У нас вже є руда. Ось ми бачимо, у нас одна копалина руди, одна є золота. І це. Так. Ну що, поїдемо, подивимося, може можна десь тут щось ще зібрати. Так, рухаємося. О, тут воїни, да? Нас чекають знову. Але ми знаємо, що вони не дуже сильні, якщо їх небагато. Пробуємо напасти. Ну, бачите, не дуже сильна армія. <clears throat> Я думаю, ми справимося. Вперед. Пропустимо хід вовків. Пропустимо поки що гоблінів. Нехай підходять. Ми їх здалеку постріляємо. От уже й нема п'ять. Так, цих зараз п'ять, мабуть, теж б'ємо. Так, куди ми дістанемо, значить атакуємо вовком. Єсть. О, він нас дістане, ну це одного вб'є вовка. Ні, не вбив, вона же вже непоганий. Так, ну що, заберемо це, це теж непогано. Ага. Джини на нас і охороняють. Та, сразимося джинами. Хоча джини є такі цікаві, що від одного удара пів армії можуть знести.
Так, виграли. І нам дістається ось така незримий щит. Він нам дозволяє збільшувати наш захист на дві одиниці. Це добре. Захист добре. Поїхали далі. Поскакали, верніше, далі. О, не захотіли здатися. Ну що ж, будемо воювати. Так, атакуємо орками. Добре. Так, хай підходять. Сюди ближче підійду. Атакуємо. Добре. І атакуємо. Зараз вовки повинні зробити своє діло. Так, жодної, жодного ми нічого не втратили. Зате ми тут зараз наберемо собі ще гоблінів і немало. Це добре, ми сюди пішли. Тут є і золото. Це добре. Армія розвинулася, і це гарно. Так. Ну, у нас, в принципі, армія нормальна, хоча можна ось що зробити, наприклад. У нас золота вистачає. Ось, наприклад, ми можемо в цьому замку створити ще одного воїна. Собі взяти. От, ще одного воїна. І ми не будемо займатися тим, що він у нас буде підвозити війська. Тобто ми збираємо війська, наприклад. І поки там основний герой, ми цим героєм просто-напросто будемо працювати. Так, перший герой у нас головний герой, подивіться, у нас атака шість героя, захист п'ять, сила магії два. Оце у нас Джоджош. Джоджош. Хорошо. А це у нас воїн Фінеус. Він тільки-тільки вступив у гру, тому в нього, бачите, атака, захист, сила і знання ще маленькі. А в нашого вже все-таки збільшилися. Так, день пройшов. О, червоний гравець сам по собі десь, десь. Видно, поки ми займалися, між собою десь побилися синій і червоний. Це ж супер! <laughs> Поки вони билися, ми, ми розвинулися і стали сильними. Так, ось і сині. Сині втрачали між собою силу. Добре. Так, ну що, перекриваємо дорогу з замку, вихід вовком. Хай сидять там у своєму замку. Так, у них видно лучників на башні. Три рази можуть стріляти. Це добре. Ну, це їх не спасе, все рівно.
Але в нього магія є, він осліпив нашого воїна, і це не дуже добре. Ну, йому стріляти недовго прийдеться. Так, лучників немає, тільки на башні залишилася стрільба. Так, переходимо до атаки. Так, це у нас замок лицарів. Замок лицарів. Так, атакуємо. Добре, знову атакуємо. Майже. Так, ну давайте цього на коні доб'ємо. Хорошо. Бачите, вже розвинулися, в принципі, і цей замок, але з-за того, що вони воюють, із-за того, що вони воюють і з іншими воювали, вони розпорошили свої сили. А ми завоювали два замки і таким чином свої сили не розпорошили. Ну, у нас залишилося вбити тільки оцих селян. Вони не дуже сильні воїни, не навіть дуже, якщо їх багато, вони не є дуже сильними. Та якщо їх тисячі, тоді вже якась сила. А так, все. І так, сині воїни, замок пав. Це добре. Що він пав, що ми тут будемо зробити? У нього магія є. Магія другого рівня. Це добре. Тобто ми свою не будували, а зразу в чужому замку завоювали магію. Магія дуже важлива. Так, на захисті таких воїнів залишимо, а самі підемо далі. Так, ще й третю магію можна купити. Ну, так як у нас варвар, він вивчає магію тільки до другого рівня. Так, а ні, це неправду я сказав. Ми, ми десь ось мудрость вивчили, і це дозволяє нам третього рівня вивчати магію. А якщо буде другого рівня, то четвертого, якщо третього, то п'ятого рівня магію можна вивчати. І тоді це супер страшний воїн буде. Коли він магією володіє, це ще й сильний. Так, виходимо. Що у нас цей воїн? Ага, він збирає для нас воїнів. Я забув уже. Так, він збирає для нас армію. Збирає для нас армію. І нам її підвезе. Так, підвези нам, будь ласка, армію. Так. А ми, а ми, а ми, а ми виходимо з замку. І йдемо вже дивитися, куди ж ходили сині. Куди ж ходили сині воювати. Так, а ну підвези нам, нам недалеко. Зараз ми зустрінемося. І отут зустрінемося. Оце все місце давайте збережемо. Збережемо нашу гру. Добре, і продовжимо.